Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про ФАУ-1. Мабуть, багато з нас, хто чув цю назву, як історично склалося, ми всі знаємо, що це розробка ще часів Німеччини Другої світової війни. Але толком ніхто, можливо, і не знає планів та конструкцій, які розробники закладали в дану техніку та які були її загальні наміри застосування та ефективність під час ведення бойових дій. Давайте спробуємо розібратись, що це таке взагалі ФАУ-1, як Німеччина її створила, використала, яка була взагалі ефективність даної техніки. Як ми знаємо, ФАУ-1 створилась в Німеччині під час Другої світової війни. Думаю, всім відомо таке ім'я, як Вернер фон Браун. Є, мабуть, основним головним конструктором-розробником ракет ФАУ-1, ФАУ-2, ФАУ-3, які потім отримали широке розповсюдження по всьому світу, і весь світ був здивований просто інженерним генієм німецьких конструкторів, які так сильно змогли просунутися вперед, що весь світ просто відставав, мабуть, на ціле століття. Просто ніхто навіть не знав, що таке взагалі можна було створити. Але давайте по порядку сьогодні поговоримо про ФАУ-1. По суті, її, мабуть, можна зрівняти з іранським шахедом. Вона так само має систему наведення, яка була задіяна з допомогою електромагнітного компаса по координатам, наводилась на ціль і, в принципі, за допомогою реактивного двигуна ця бомба, летюча бомба з двигуном, з системою наведення виконувала свої бойові завдання. В принципі, той же самий, мабуть, принцип роботи використовує іранський шахед. На землі задаються координати, і ця керована ракета, по суті ж, так само летить уже в задану точку. ФАУ-1 так само являється літаком-снарядом або крилатою ракетою, до якої фактично до снаряду приробили бічні крила, зверху поставили реактивний двигун, встановили систему наведення, і вона почала летіти по заданим координатам. Німеччина, звичайно, була першою країною, яка використала взагалі подібну техніку. І коли Англія почала отримувати важкі удари даною технікою, всі союзники зрозуміли, що у німців з'явилося нове озброєння, з яким вони поки що не знають, як боротися.
До цього Німеччина показувала гарні результати в будуванні танків, літаків, а тут ще новіше покоління озброєння, якого знову ж таки ні в кого не було. І на кінець Другої світової війни це була дійсно унікальна розробка, яку навіть ніхто не міг уявити, що таке взагалі можна створювати, оскільки ця зброя мала точне наведення. ФАУ-1, що стосується її технічних характеристик, була оснащена пульсуючим повітряно-реактивним двигуном, який ставився над самою, скажімо так, бойовою частиною ракети. Тобто двигун ставився зверху, якщо, наприклад, сучасний іранський шахед має карбюраторний двигун, знову ж таки, німецької конструкції, який приводиться в дію гвинтом, який обертається від двигуна потужністю 50 кінських сил, і карбюратор, через який подається пальне, то <clears throat> в ракеті ФАУ-1 використовувався повітряно-реактивний двигун пульсуючої дії. Він також мав певний специфічний шум. На цей же шум реагували жителі Лондона під час бомбардувань. Вони вже чули, що по цьому звуку, що летять німецькі ФАУ-1. Так само, в принципі, і можна зараз почути по звуку шахеди, так само вони мають специфічний звук роботи. Тільки швидкість, звичайно, ФАУ-1 була набагато більша, оскільки це був реактивний двигун. Що стосується бойової частини ФАУ-1, вона була просто феноменальна. В перших варіантах розробки маса бойової частини складала просто сенсаційні 750 кг. Тобто фактично до бомби приладнали двигун, систему наведення, крила і все. І це була просто зброя, можна сказати, масового ураження. В пізніших модифікаціях її ще більше доопрацювали і довели масу бойової частини до 1000 кг. Дальність польоту в перших зразках складала 250 км. Цього, в принципі, було досить для запуску з крайніх куточків Франції по Лондону, ну і по іншим містам, куди наводила Німеччина. Пізніше було здійснено доопрацювання, і вже дальність польоту складала вже майже 400 кілометрів. Розробкою даної техніки, звичайно, керував Вернер фон Браун.
Англія, коли дізналась про розробки таких нових літальних апаратів, вона, звичайно, почала продумувати систему безпеки, як можна було боротися з даною технікою, оскільки це були не літаки, керовані пілотами, це була фактично безпілотна літальна техніка, тобто Німеччина запускала ці керовані, скажімо так, авіабомби, ці безпілотники, назвемо їх так, і фактично Німеччина не несла ніякої для себе шкоди, ніяких втрат, а Англії потрібно було якось з цим боротися. Довжина ФАУ-1 складала майже 8 метрів. Розмах крил був дещо більше 5 метрів. Загальна висота разом з двигуном майже 1,5 метри була. Споряджена маса була дещо більше 2 тонн, точніше 2160 кілограмів. Тобто, ну, досить важка техніка, оскільки сама тільки бойова частина, якщо взяти в розрахунок, 1000 кілограмів, плюс ще до неї пальне, система наведення, крила, сам двигун. Максимальна швидкість польоту ФАУ-1 складала досить суттєві 656 км. По суті, таку ж швидкість розвивали літаки-винищувачі того часу під час Другої світової війни. Тобто, фактично, швидкість винищувача того часу була. Але це була тільки стартова швидкість 656 км, коли ФАУ-1 тільки злітала. Потім, коли по мірі згорання пального в камері згорання її загальна вага зменшувалась, і таким чином вже на кінцевому етапі польоту швидкість ФАУ-1 досягала майже 800 км на годину. Тобто це була надшвидка, надпотужна зброя. Ну, тільки лишається співчувати жителям Лондона, які все це переживали, які всі ці випробування отримували, на жаль. Практична стеля, на яку могла піднятись ФАУ-1, була 3000 метрів. Але на практиці вони літали зазвичай на висоті не більше 1000 метрів. Ємність бака для палива складала майже 600 літрів. Фюзеляж був виконаний переважно з тонколистової сталі, з'єднання листів відбувалося зварюванням, крила були виконані аналогічним чином. Інколи крила виконували з фанери для зменшення ваги.
Двигун ФАУ-1 є, мабуть, найвідомішим літальним апаратом, оснащеним пульсуючим повітряно-реактивним двигуном. Вибір цього типу двигуна був продиктований головним чином простотою конструкції і, як наслідок, малими трудозатратами на виготовлення даного двигуна, що було особливо доцільно при масовому виробництві таких крилатих ракет і двигунів, особливо враховуючи, в якому положенні знаходилась Німеччина під час другої половини війни. Двигун був розроблений ще наприкінці 30-х років, тобто перед початком <clears throat> основних бойових дій. Що стосується системи керування, вона була також передовою. Даний снаряд, ракета фактично, являє собою автопілот, що утримує снаряд на заданих при старті курсі і висоті протягом усього польоту. Стабілізація за курсом і тангажем здійснювалась на базі показань трьохступеневого гіроскопа. Гіроскопи застосовувались досить широко, які підсумовуються по тангажу за показанням з барометричного датчика висоти по курсу і тангажу. Також зрівнювались показники відповідних кутових швидкостей, вимірюваних двома іншими гіроскопами. Керування з крену відсутнє завдяки своїй аеродинаміці снаряд досить стійкий до відхилень навколо поздовжньої осі. Логічна та виконавча частини системи керування реалізована засобами пневматики і працює на стисненому повітрі. Керування дальності польоту здійснюється за допомогою механічного лічильника, на якому перед стартом встановлюється величина необхідної дальності, а лопатевий анемометр, розміщений на носі снаряду, обертається набігаючим потоком повітря і скручує лічильник до нуля по досягненні необхідної дальності, але в нього також була погрішність приблизно 6 км, але вже це були, скажімо так, тогочасні технологічні певні недопрацювання.
При досягненні необхідної дальності значить, розблоковувався ударний детонатор бойової частини і видавалась команда на пікірування. При цьому відсікалась подача повітря в машинку керма й висоти, ну і ФАУ-1 вже, скажімо так, падала вниз, завдававши значних руйнувань завдяки своїй надпотужній бойовій частині. Що стосується системи запуску ФАУ-1, вона також була непроста. Було два варіанти запуску ФАУ-1. Перший за допомогою літаків. До літака Хейнкель HE-111 підвішувалась до крила ФАУ-1, він її піднімав і тоді вже з висоти скидав. Інколи, до речі, траплялися неприємні пошкодження, оскільки під час запуску двигуну літак знаходився в близькій відстані з ФАУ-1 і газами горіння інколи деякі літаки отримували пошкодження. Пізніше цю систему <clears throat> дещо доопрацювали, і вже з'явився варіант запуску з троса, тобто літак, як в буксуючому варіанті, скидав вже ФАУ-1 не напряму під крилом, а до підвішеного тросу на певній відстані. Інший варіант запуску ФАУ-1 був з катапульти. Ця катапульта являла собою металеву наземну конструкцію довжиною майже 50 метрів. На першому етапі проєктування даної катапульти було вирішено зробити два варіанти. Один з стаціонарних закритих бетонних конструкцій, добре захищених, а інший це мали бути пересувні катапульти, які були секційними, і <clears throat> ці секції мали збиратися для оперативного розгортання. І також навіть існував варіант ракети ФАУ-4, індекс був В4 також. Це варіант, скажімо так, камікадзе. Була спеціально створена маленька кабіна, в яку садилась людина, яка мала наводити даний снаряд. І під час уже останніх метрів пілот мав вистрибувати з парашутом. Але по факту було створено 200 зразків бойових екземплярів даної техніки, але по суті вони так і не були задіяні.
Що стосується Англії, оскільки саме проти неї була створена ця зброя і вона прийняла основний удар даного типу озброєння ФАУ-1. Бойове розгортання ракет почалося ФАУ-1 в 1943 році, в другій половині 1943 року, з підготовки кількох стартових позицій саме на узбережжі Франції, оскільки саме її узбережжя було найбільш придатним, ну і найближча точка доступу досягнення саме до кордонів Англії. З інженерної точки зору представляли вигіднішим добре захищені залізобетонні стартові комплекси, але вони були, <clears throat> на жаль, досить таки затратні по часу для спорудження, ну і потребували досить значної кількості фахівців для правильного створення укріплень даних бетонних споруд, і фактично вони так і не були завершені повністю навіть до кінця Другої світової війни. Тобто в більшості випадків запуск ФАУ-1 з наземних пускових варіантів, яких налічувалось майже 96 штук, здійснювався саме з пересувних мобільних конструкцій. 13 червня 1944 року відбулося перше бойове застосування німецьких крилатих ракет ФАУ-1. Вони долетіли до Лондона і, на жаль, завдали значних руйнувань. Почались масові жертви серед мирного населення, оскільки ФАУ-1 мали радіус розльоту досить великий. Точності як такої керування чи наведення не було. Просто, скажімо так, вона летіла в напрямок Лондона. Куди вона вже прилетить, туди й прилетить. Як ми розуміємо, на жаль, від цього сильно страждало мирне населення. Кругове ймовірне відхилення <clears throat> завдавалось на рівні 1 кілометра. Тобто, в принципі, це була, мабуть, точна зброя наведення на той час, але, ну, ми розуміємо, радіус 1 кілометр це може прилетіти будь-куди. Звичайно, Англія намагалась якось боротися з даною технікою. Всього було виготовлено за приблизними розрахунками майже 30 тисяч літальних апаратів ФАУ-1. До 29 березня 1945 року близько 10 тисяч було запущено саме по Англії. З них 3200 впали на території Англії. З них з цих 3200 майже 2500 тисячі саме досягли Лондона, викликавши втрати більше ніж 6 тисяч чоловік убитими та більш ніж 18 тисяч людей пораненими.
Лондонці називали ФАУ-1 літаючими бомбами, або по-англійськи Flying Bombs, а також дзижчащими бомбами, як Busy Bombs, через характерний звук пульсуючого повітряного реактивного двигуна. Ну, в принципі, те ж саме можна, мабуть, сказати і про сучасні шахеди. У них також досить специфічний звук роботи двигуна. Англія, звичайно, намагалася боротися різноманітними способами з даними бомбами. У надії, що ФАУ-1 будуть збиті, були використані приблизно 2000 аеростатів загородження. Ну, це такі, ми знаємо, аеростати великі, наче надувні кулі. Їх піднімали в повітря, щоб вони, ну, скажімо так, живий щит, скажімо так, собою загороджували своїм корпусом від ФАУ-1. Але, на жаль, ефективність таких от аеростатів виявилася не дуже високою. За загальними підрахунками, тільки буквально 7% від загальної кількості руйнувалися при зіткненні з аеростатами загородження. Ну, не вистачало просто по кількості, скоріш за все, в Англії даної кількості аеростатів, щоб максимально закрити свій повітряний простір та населення. Досить ефективно себе показали винищувачі Спітфайри. Це британський винищувач часів Другої світової війни. Що робили спітфайри? Вони, коли помічали ФАУ-1 летючий, вони підходили максимально близько до ФАУ-1, тобто фактично вони з'єднувались крилом, літак Спітфайр підвішував своїм крилом корпус ФАУ-1, точніше, він торкався своїм крилом до крила ФАУ-1 і робив великий такий, скажімо так, крен крила. Фактично він перевертав догори вниз маневром своїм крила ФАУ-1. І таким чином <clears throat> втрачалась система наведення ФАУ-1, і гіроскопи на ФАУ-1 втрачали свою здатність коректно працювати, і вони не могли після такого, скажімо так, сильного крену повернути ракету на заданий курс, і вона просто, ну, падала, втрачала свою систему керування. Близько 20% ракет ФАУ-1 також мали проблеми ще під час запуску, що також завдавало шкоди певним навіть німецьким військам. 25% ФАУ-1 знищувалися якраз от англійською авіацією завдяки спітфайрів, які намагалися всіляко завдяки радарам наземної підтримки. Тоді Англія якраз просунулася в системі виявлення, завдяки радарам вони намагалися виявляти та передавати координати своїм льотчикам для вильотів в цей район. І саме спітфайри майже 25% завдяки своїм діям таким елегантним знищили ФАУ-1. Дещо також дісталося зенітним військам, вони також намагалися знищувати ФАУ-1. Зенітникам віддають майже 17% збитих всіх ФАУ-1. Також був задіяний Королівський військово-морський флот, але на їхню частину віддають не більше, ніж 12% від всіх збитих ФАУ-1. Прорив у військовій електроніці, розробка радіодетонаторів для зенітних снарядів. Ці снаряди з такими підривниками виявилися втричі <clears throat> ефективніші навіть при порівнянні з новітніми для того часу радіолокаційними управлінням вогнем, призвів до того, що втрати німецьких ФАУ-1 у нальотах на Англію сильно зросли, і таким чином, завдяки новітній розробці радіодетонаторів в зенітних снарядах, Англія змогла значно покращити свою систему ПВО та загалом боротьбу з ФАУ-1. Внаслідок чого ефективність ФАУ-1 сильно знизилася, і <clears throat> німці почали навіть дещо зменшувати кількість запусків ФАУ-1. Але слід зазначити, що з наземної пускової установки за весь день можна було здійснити в середньому десь 15 запусків ФАУ-1. Тобто там були також певні свої технічні обмеження. Загалом наприкінці грудня 1944 року генерал Клейтон Бісел представив звіт загальному вищому командуванню, який вказував на значні переваги ФАУ-1 в порівнянні з традиційними повітряними бомбардуваннями. Було загалом прийнято рішення, що дійсно ФАУ-1 – це зброя новітнього покоління, яка має бути досить суттєво вивчена <clears throat> та прийнята на озброєння. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.